Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, батьківщина сонячна, мій рідний край. Нехай весна квітує, щастя й мир кожному дарує. Вийди, вийди, сонечко, у кожне глянь віконечко, розбуди усіх від сну, зустрічати час весну. Весна дарує кожному, що треба і що хочеться, полям сніги поталі, лісам траву і листя, птахам, які вертають, дарує рідні гнізда, пожмені ластовиння. Весна дарує дітям, а мамам ранки синьобілі та перші ніжні квіти. Мовленнєва гра «Весна яка?» Малята, весна яка? Сонячна, чарівна, зелена, привітна, співуча, квітуча, солов'їна, працьовита, весела та веселкова, кольорова, пахуча, тепла, дощова, святкова і, звичайно, ніжна та мила, як наша матуся. Прийшла весна, зраділа мама, вона сама, як весна, і весна, як мама, лагідна, добра, ласкава і тепла, а мамин усміх – сонечко з неба, прекрасна, як весна, мама красна. Білосніжні квіти, провісники весни, лагідні і теплі, як матусі сни. З днем весни, матуся, тебе я привітаю, і квітку першу весняну тобі я вручаю.
Я бачу знову любі очі, такі ж ясні, як зірка ночі. Сьогодні маму привітаю, для неї пісню заспіваю.
Бо вона, бо вона, як весна, як весна, а весна, а весна, як вона. Весна у маминих обіймах, мелодія у серце лине, несе безсніжною красу, з любов'ю відкриваємо весну. І сяє сонце наді мною, і віє березень весною, найкращі квіти приготую, матусі любі подарую, бо вона, як весна, а весна, як вона, весна у маминих обіймах, мелодія у серце лине, несе безсніжною красу, з любов'ю відкриваємо весну. Тобі лише одній тобі свої присвячую пісні. О, мамо рідна, мамо мила, це ж весна нас бере на крила. Весна у маминих обіймах, мелодія у серце лине, несе безсніжною красу, з любов'ю відкриваємо весну. Несе безсніжною красу, з любов'ю відкриваємо весну.